Христос Воскрес! <clears throat> Я вітаю всіх на початку нашої молитовної варти і запрошую до цієї молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із першого послання Івана. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився. Знаєте, для мене сьогодні ці слова звучать як заклик. Як заклик народитись. По-інакшому народитись. Пригадується епізод, коли Ісус Христос сидів вечором, молився, і до нього прийшов Никодим. І от їхня розмова завелася зайшла мова про народження. І казав Христос, що ніхто не війде в Царство Небесне, якщо знову не народиться. А для Никодима було незрозуміло, як може людина заново народитися. І Христос каже, хто народився від Духа, той духовний. Що той, хто народжується від Бога, він уже, йому не треба ще одного народження. І знову ми сьогодні бачимо в цьому стиху народитись від Бога. Бо той, хто народжений від Бога, не грішить. Що значить народитись від Бога? Коли ми приймаємо тайну хрещення, то Дух Святий сходить і перебуває в нашому тілі. Він живе в нас. Наше тіло стає для нього храмом, стає тим місцем, вмістилищем Бога. І дитина, коли росте, розвивається, обов'язок батьків, хресних, вчити дитину оцих християнських засад. Не вчити законів. Це не можна, це не можна, того не можна, бо тебе Бозя покарає. Це неправильно. Вчити християнських засад – це означає вчити дитину любові.
Не ламай дерево, не завдавай шкоди природі, бо Бог створив для того, щоб ми раділи цій природі. Не ображай свого друга, не говори йому поганих слів, бо він такий самий, як і ти. Скажи йому добре слово, і ти отримаєш підтримку на все життя. Прости своєму ворогові, будь сильніший за нього. Тобто вчити християнських засад – це вчити любові і вчити життя, вчити поважати. І от коли дитина росте в цій любові, коли дитина росте в цій повазі, то вона і народжується від Бога. Кожен її вчинок народжений від Бога. І цей вчинок – це вчинок любові, вчинок поваги. Ось цього від нас сьогодні вимагається. Народжуватись і любити. Любити і цінувати. Війна – це засіб диявола, яким він хоче знищити любов, яким він хоче засадити в наших серцях ненависть, яким він хоче знищити все те, що наші батьки вклали в нас. А батьки наші вкладали саме тільки любов, бо вони нас любили і хочуть, щоб їхні діти любили теж, щоб їхні діти жили в добрі. Жодна тверезомисляча мама чи тато не буде бажати смерті своїй дитині і радіти від того, що вона йде на війну когось вбивати. Ні. Справжнє народження від Бога – це дарування життя. Ми маємо дарувати життя. Сьогодні це заклик. Не хочеться багато говорити, але я хочу сказати просто. Якщо ми хочемо жити, то маємо народитись. Народитись для Бога. Народитись з Богом. Тобто маємо навчитись любити, жити в любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, усіх наших військовополонених, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6, 9 година у нас триває наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!